Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо трекові системи, які вони бувають і чим відрізняються. Так, що таке трекова система? Це система, в якій використовується для живлення світильників спеціально трек такий, да, так званий. Це лінія, через яку проходить живлення. Воно подається з одної сторони або там з другої сторони, і живлення є на кожному участку цього трека. Відповідно, ми можемо пересувати світильники і ставити їх, монтувати їх в будь-якому місці. Да? Тобто в одному місці, якщо нам щось треба змінилося, ми можемо переставити і перенаправити світильник в друге місце. Які системи бувають? Бувають однофазні системи, стандартні, живлення в самому треку йде 220 вольт, тобто підключається 220 вольт. Сам світильник має драйвер-бокс, має оптичну частину, відповідно, він досить такий великий по розміру, та, відносно великий по розміру, і він підходить, але можна поставити світильники великої потужності, там 30 Вт, 20 Вт, 10 Вт. Зараз найсучасніша система, це, скажімо так, магнітні системи трекові. Чим вони відрізняються? Тим, що по треку йде живлення, яке вже перетворено для живлення для світлодіодів за рахунок от такого блока живлення. Тобто до самого трека під'єднується блок живлення, на нього подається 220 вольт, і відповідно можна поставити також в будь-якому місці світильник, зафіксувати його, направити, там, як вже потрібно. За рахунок того, що блок живлення один на всю систему, є можливість робити компактні світильники дуже маленькому, дуже тоненькому корпусі. Тобто ви бачите, да, що світильники порівняно з, от порівняти світильник практично однієї потужності 6 Вт і 10 Вт, вони абсолютно відрізняються по розміру. Це зроблено за рахунок того, що блок живлення винесений за межі корпусу світильників. Блоки живлення на такі системи бувають або ті, що монтуються на шину, або можна за рахунок подавача струму, да, перехідника, підключити зовнішній блок живлення. Да, його можна сховати або десь в гіпсокартоні, або в спеціальній ніші, або вивести в щитову. І тоді система виглядає взагалі дуже тоненькою і дуже простою, елегантною. Вона буває в двох варіантів. Сам трек цей. Це трек для вбудованого монтажу і трек для накладного монтажу. Тобто можна вбудувати цю систему в гіпсокартонний потолок і взагалі нічого не буде видно, куди ви під'єднуєте світильники. Живлення в цих треках йде 24 вольта постійного струму. Відповідно, немає ніякої небезпеки при підключенні світильника, або там, якщо дуже часто ці системи розташовують на стінах вертикально, навіть якщо хтось торкнеться внутрі токоведучих частин, не станеться ураження тока значного, тому що тут дуже низька напруга. Але навіть і тих, хто боїться цього, є спеціальні заглушки, які закривають повністю токоведучу частину, і тоді у вас просто йде чорна абсолютно планка, і можливості залізти внутрь вже немає. Світильники бувають різного типу, лінійні, лінійні направлені, є світильнички, які повертаються, також такі, є світильники направленого світла, да, світла акцентного такого. Вони також підключаються в всю систему, защолкуються, під'єднуються, і ви можете регулювати і направляти цей світильник в потрібному вам напрямі. Так, отак виглядає система в зборі. Тобто ми можемо повертати світильники, направляти їх. Світильники є акцентного світла і загального світла, тому можна налаштувати освітлення конкретно в потрібній зоні у вас вдома. Плюс є нюанс, що якщо у вас щось змінилося, ви переставили стіл, повісили нову картину, ви можете в потрібному місці пересунути світильник і зробити акцент на те місце, яке вам потрібно. Або збільшити освітлення, або зменшити там освітлення. Тому це дуже зручна і ефективна система освітлення для дому. Однофазна трекова система має низку переваг. Перше, ви подаєте живлення тільки в одному місці, а переміщаєте світильники по всій довжині трека, або якщо у вас там ціла конструкція, наприклад, квадрати з треків, декілька ліній. Завдяки тому, що світильник має великий корпус, в ньому можна розмістити більшу потужність. Стандартні потужності це 8, 10, 20, 30 Вт. То вони підходять для великих ретейлів, для приміщень з великою стелею, щоб було достатньо потужності, щоб підсвітити полиці або підсвітити манекен і зробити на чомусь акцент великим потужним пучком світла. Що буває в світильниках? В основному однофазні трекові світильники – це світильники акцентного світла. Тобто світло має направлений промінь, він буває різних градусів, тобто може бути 10-градусний, може бути 30 градусів, стандартний це 40 та 60 градусів. Тобто це не заливаюче і не основне освітлення. Воно буде мати чітко концентровану пляму в тому місці, куди воно буде світити. Живлення на такий трек подається з мережі 220 вольт, тобто внутрі проходять токопровідні жили, і їх замикання може викликати пошкодження як для людини, Бували випадки, до речі, у мене, коли вирішили, ну, замотати гірляндою новорічною однофазної шинопровід. І от ті от елементи гірлянди позалазили в контакти, скоротнули, повбивало проводку. Ну, таке буває, тому треба бути дуже обережним. Там 220 вольт, і тому лазити туди гострими металевими предметами не рекомендується. Пальцями також. Однофазні трекові світильники можуть бути як на основі світлодіода та драйвера до нього, так і під звичайну лампочку, да, там стандарту, якщо можна говорити, стандарту ЖУ-10. Відповідно, які є переваги у такого типу світильника, в тому що у нього менший корпус, за рахунок того, що немає у нього драйвер-боксу, є тільки корпус світильника. І із цього ж випливають і недоліки. Оскільки джерелом світла є лампочка, то вона не може бути суперпотужною. Максимальна потужність для таких тип ламп — це не більше 10-12 Вт. Тобто і не може бути світильник під лампочку 30 ватний. Під'єднується він також до джерела до 220 вольт. Лампа є стандартною, ми можемо її купити практично в будь-якому магазині. Температура світіння у ламп буває також 3000, 6000, 4000, тому можна спокійно підібрати те освітлення, яке вам потрібно.